Я на Покрову свічку запалю, у Богородиці я щиро попрошу, нехай захисників наших оберігає, на перемогу їх благословляє.
Я на Покрову свічку запалю, у Богородиці щиро попрошу, нехай нарешті закінчиться війна. Сьогодні свято, День захисника.
Я на Покрову свічку запалю, подяку Богові свою складу за те, що козацького роду, за честь, за волю, за свободу.
Я на Покрову свічку запалю, за козаків молитву принесу, за козацьку силу, за козацьку кров, за віру, за надію, за любов.
Я на Покрову свічку запалю, Пречистій геть усе розкажу, що я пишаюсь, що я українка, хоч зараз важка наша сторінка.
Я на Покрові свічку запалю, Боготвориці щиро попрошу, хай береже українського солдата, адже він син, брат або ж тато, хай береже захисницю у війні проклятій, це ж чиясь дочка, дружина або мати.
Я на Покрову свічку запалю, я вірою підтримку розпалю, хай відчують на фронті захисники, як тримаємо ми за них кулаки, як віримо в їх перемогу, як чекаємо вдома біля порогу.
Я на Покрову свічку запалю за кожну душу, що загинула в бою, за незалежність, за свободу, за країну, за нашу рідну землю, Україну.
Я на Покрову свічку запалю за тих героїв, що давно в раю, за тих, хто з небес спостерігає і захисників наших надихає.
Я на Покрову свічку запалю, це символ пам'яті загиблих у бою. Ця свічка догорить в моїх руках, але ніколи не забуду я про жах, ніколи не забудем про героїв, життя, що віддали на полі бою.
Я на Покрову свічку запалю за нашу, за розстріляну весну, нехай вона воскресне восени, Покровоньку, війну нам зупини.
Я на Покрову свічку запалю за всіх загиблих в рідному краю, за тих, хто хотів країну захищати, але його вбили в рідній хаті.
Я на Покрову свічку запалю. Я Україна, я все переживу, я терпляча, я щира, гостина, вороженьку нічого не вина.
Я на Покрову свічку запалю, за ворога, за злого, за війну. Пречиста добре бачить з небес, нам не треба ні див, ні чудес, нам потрібна лиш наша земля, а чужому хай буде чужа.
Я на Покрову свічку запалю, за Україну Господа молю, за наших захисниць захисників, за українських дочок і синів.
Це наші гонти, залізняки, яреми, визволителі святі. Ми з ними наче за стіною З опорою, з підтримкою такою.
Я на Покрову свічку запалю, у перемогу краплиночку вкладу, бо вірю, що молитва в храмі Божім нашим захисникам допоможе.
Допоможе вистояти і не зламатись, допоможе нам їх дочекатись. Ми хочемо їх обійняти, слова вдячності в очі сказати.
На Покрову нехай свічки палають, хай молитви за мир не вщухають, вже недовго й подячні слова прийме від нас Богородиця свята.
Нам мир принесуть захисники, сучасні супергерої, сучасні козаки, і нинішнє потрійне свято будемо гучно святкувати.
З Днем захисника, наші кумири, з Днем захисників, сини і доньки України! Наше майбутнє у ваших руках, світлий, мирний, радісний шлях.